У Черкасах знову розгорівся церковний скандал. Цього разу невідомі розстріляли церкву Покрови Пресвятої Богородиці по вулиці Героїв Дніпра. Вандали не пошкодували одразу кілька шибок у будівлі. Священики та прихожани від того у розпачі. Із деталями Вікторія Хамаза.
Ми маємо три вікна тут з сторони дороги і маємо 5 пострілів.
Розбиті шибки та кулі у склі. Ось такий гармидер отець Юліан застав одразу після ранкової служби. Вночі невідомі поцілили у вікна греко-католицької церкви.
Коли почали придивлятися ближче, ми зрозуміли, що це є дирки від кульових отворів. Ми знайшли ці патрони, які є, тобто, що вони є там між першим і другим вікном.
Занепокоєні священнослужителі одразу викликали правоохоронців. За попередньою версією, по вікнам стріляли з пневматичної зброї, кажуть поліціянти. Утім, остаточні висновки вони оголосять лише після експертизи.
Всі речові докази зняті, проведено огляд місця даної події, тобто вже під час слідчих дій буде визначено, чим було пошкоджено дані вікна. Відкрите кримінальне провадження, стаття 276 Кримінального кодексу, це хуліганство. Значить, за частиною першої цієї статті передбачено покарання у вигляді штрафу, арешту або обмеження волі строком до 5 років.
Занепокоєні таким церковним поплюженням й тамтешні мешканці. Люди й віри не ймуть, кому заважає храм, бо тут його люблять та шанують.
Не думаю, не думаю, дівчатки. Люблять церкву. Раніше мало ходила, тепер багато ходить. Серед моїх друзів, ну, майже всі сюди ходять. Не вірю, нічого поганого.
Це вже не перший випадок церковного поплюження у Черкасах. Цієї весни невідомі обікрали римсько-католицьку каплицю Пресвятої Богородиці.
І просто її віддерли звідти. Хрест там уже не могли нічого зробити.
Зловмисники розтрощили освячену статую Христа та позривали рукотворну символіку. Священики та прихожани були від того у розпачі. Винуватців не знайшли й до сьогодні.
Страшно ходить. То у нас маленького хреста біля дверей зняли. Це зірвали розп'яття, що може бути наступне? Може зірвути, може зараз багато зброї, бо то якісь, ну то з великого розуму туди лізли.
Кому завадила його каплиця, не йме віри й отець Юліан. Утім, пізніше таки озвучує можливу версію нападу.
Можливо, також це пов'язано 2 дні тому, в п'ятницю, ми почали рити котлован для будівництва храму. І, звичайно, що, навіть, скажімо такі, ми живемо також не тільки в матеріальному світі, а духовному, що дияволу це не подобається.
Нині священнослужитель чекає на висновки правоохоронців та сподівається, що зловмисники все ж схаменуться та більше не турбуватимуть церкву. За це тут молитимуться щодня. Вікторія Хамаза, Сергій Косенко, Ігор Неділько, ВІККА Новини.